Струм та велика водяна пастка. У розподільчому щитку в будинку електричних героїв було неспокійно. Струм, відмінно виконавши попереднє завдання, був вже готовий мчати, голосно вигукуючи «Нумо, дай струму!». Але цього разу автомат «Пан Вимикач» виглядав особливо суворим. Він навіть не клацнув, а прошепотів: «Тихо! Струме, це найважливіша і найнебезпечніша твоя місія». Струм миттю відповів: «Я тут, як тут». Пан Вимикач показав на тонесенький дріт, що вів до ванної кімнати. Оленка щойно вийшла з ванної. Вона гралася з водою, її руки мокрі. А тепер вона тягнеться до вимикача, щоб вимкнути світло. Струм здригнувся, але ж це просто вимикач, він закритий. Тут втрутився заземлювач Землич. Його м'який, але мудрий голос пролунав по щитку. «Небезпека, мій друже Струме, не в самому вимикачі, а в воді. Ти повинен пояснити, чому вода – це наш ворог у домі, хоч я й бачу в ній міст». «Так», – підтвердив дріт червоний, – «вода – це міст, який дозволяє струму вискочити з дроту». «Точно», – погодився синій дріт. «Якщо є міст, ти не побіжиш мирно по нашому маршруту, а підеш короткою небезпечною дорогою». Пан Вимикач підсумував: «Ти маєш швидко бігти до того вимикача і пояснити цю істину. Тримай напругу. І пам'ятай, ти не повинен чіпати Оленку». Струм і Іскра помчали до ванної кімнати. Це була найкоротша, але й найтривожніша їхня подорож. Вони зупинилися біля самого вимикача. «Дивись, Іскро», – пояснив Струм, притулившись до внутрішнього механізму. «Я надійно схований за пластмасою. Пластмаса – мій найкращий охоронець. Вона не дає мені вискочити». Раптом вони почули чавк-чавк мокрих ніг. Оленка наближалася. «Ой-ой, її руки справді мокрі», – схвильовано прошепотіла Іскра. «А вода аж блищить». Струм відчув, як волога від рук Оленки почала просочуватися до вимикача. Вода стала невидимим, але дуже гарним мостиком. «Вода – це моя улюблена доріжка», – тихо сказав Струм. «Вона краща, ніж дріт. Якщо Оленка торкнеться мокрими руками, вода проведе мене через себе, і я побіжу прямо через неї, щоб знайти Заземлича. Або просто вискочу назовні». Струм знав, що коли він вибігає зі свого дроту, це називається удар струмом.
Це дуже боляче і може бути дуже небезпечно, бо він реактивний струм не може зупинитися миттєво. Оленка вже підняла мокру руку, щоб клацнути. «Тримай напругу!» – крикнув струм усередині дроту, посилаючи тривожний сигнал назад у щиток. Саме в ту секунду, коли Оленка торкнулася вимикача, у щитку пролунало гучне рішуче клац. Це був пан Вимикач. Він не зміг допустити небезпеки. Він повністю вимкнув ту частину дроту, що йшла до ванної, та й усьому будинку. У ванній кімнаті згасло світло. Оленка здивовано відсмикнула руку і засміялася. Мабуть, лампочка зламалася. І пішла кликати маму. Струм відчув, як його енергія зникла. Він міг спокійно повернутися до щитка. «Чудова робота, Струме!» – похвалив пан Вимикач, відновлюючи живлення усьому будинку. «Ти вчасно подав сигнал, а тепер розкажи дітям про водяну пастку». Струм, набравши повітря, вигукнув до всіх малюків. «Я, Струм, обожнюю свою роботу, але я ненавиджу воду. Вода – це найгірший міст і найпідступніший друг, бо вона може вивести мене з-під контролю і направити туди, де я завдам болю. Пам'ятайте про це, коли граєтеся. Ось три водяні правила поводження зі струмом. Руки сухі. Ніколи не торкайтеся вимикачів, розеток чи будь-яких приладів, які вмикаються в розетку, як от фен чи тостер, якщо ваші руки мокрі або вологі. Пам'ятайте, вода знімає захист. Ніколи не бери прилади у ванну. Я, Струм, дуже боюся води, бо якщо я впаду у воду, наприклад, фен впаде у ванну, я миттю вискочу з дроту з величезною силою. Не торкайся води, коли щось підключено. Якщо ви бачите дріт або розетка намокли, бігом кличте дорослих, не намагайтеся витерти чи торкнутися цього самі. Тримай напругу і будь сухим, тоді ми, електричні герої, будемо дарувати вам лише радість.